Викрито злочинну схему з незаконного виведення з державної власності земельної ділянки, яка розташована в акваторії Чорноморського порту. Досудовим розслідуванням встановлено, що службові особи Чорноморської міської ради спільно з працівниками Державного агентства водних ресурсів та Держгеокадастру незаконно, всупереч встановленому законом порядку, без погодження з Кабінетом міністрів України, погодили проект землеустрою на земельну ділянку площею майже 1 гектар, яка розташована в акваторії Сухого лиману. В подальшому вказана земельна ділянка була передана товариству для проведення подальшого будівництва. В ході проведення досудового розслідування були проведені санкціоновані обшуки, в результаті яких були вилучені документи, які підтверджують злочинну діяльність фігурантів. Вказаними діями, спричиненими фігурантами кримінального провадження, державі спричинено збитки на суму майже 25 мільйонів гривень. Серед підозрюваних екс-заступник міністра захисту довкілля та природних ресурсів, а також колишній голова Чорноморської міської ради.